Короче, недавно я вирішила подивитись, що там вообще ці патріоти російські знімають, які там в них гімни, типу, і що вони там пишуть під цими гімнами. І, ну, мене просто почало реально рвати. Я реально це говорю, я не шучу. Так. І я про це написала, бо, ну, не знаю, чомусь в мене таке і захотілося. І мені тепер якийсь типу діалог, і мені пишуть: "Не прикривайся відео, не прикривайся тут, типу, дівчинкою, не прикривайся, ти не дівчинка, ти якийсь дорослий хлопець, якому 40 з чимсь років". Ні, ну я просто в шоці, ну як це можливо? Мені ж 11, ой, 11.